Білі, червоні, сині та чорні – усе різноманіття вишиванок сьогодні можна було зустріти у Житомирі. А саме на головній пішохідній вулиці міста. Тут влаштували справжнє свято для містян, а особливо для найменших.
У нас різні майстер-класи, в основному вони спрямовані на мистецтво. Також можна підійти, у нас працює локація, де роблять аквагрім. Він з нашою державною символікою. Благодійна організація «Співдія» доєдналася до нас сьогодні. Вони роблять шопери, теж розмальовують в українському державною колористикою в українському стилі. Ну і загалом більшість майстер-класів – це саме вони мистецькі майстер-класи для того, щоб надати розвантаження для дітей.
Окрім того, кажуть організатори, це ще один привід вшанувати наші давні та чарівні традиції і привити до них любов дітей. Та майстрині кажуть, наші діти – справжні патріоти і з повагою ставляться до вишиванки.
Сьогодні день вишиванки.
А як ти думаєш, вишиванка – це важливо для українців?
Да.
А чому?
Тому що це наші традиції. Це красиво.
Майстер-класи цікавили як старших, так і зовсім маленьких дітей. Комусь допомагали батьки, комусь вчителі. Маленька Кароліна робила подарунок для мами.
Я роблю вишиванку.
А чому ти робиш вишиванку?
Що подарити мамі? Я дивлюсь, що робити.
А тобі подобається?
Да.
Юна майстриня на одному занятті вирішила не зупинятися і запланувала ще й помалювати, бо ж це в неї виходить добре. А ось Назар підготував для житомирян невелике музичне вітання. Та не просте, а благодійне, адже хлопчик збирає кошти для ЗСУ. Назар – один з найкращих учнів музичної школи, переможець багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів. 3 дні він грав на новому бульварі та збирав кошти.
Хотілося якось допомогти нашому ЗСУ і наблизити найшвидшу перемогу України. Я надіюся, що там сума така, яка може чимось допомогти нашим Збройним силам.
Таким чином хлопчику вдалося зібрати понад 6 тисяч гривень. Усі вони будуть направлені на потреби 95-ї бригади. Представили під час заходів на Михайлівській і воєнний логотип міста, котрий впродовж 2 днів вишивали житомиряни.
Ми робили опитування безпосередньо, хто підходив і робив вишивку, які саме думки у них зараз і що вони бажають нашому місту, нашій державі, а вже ж це лише перемога. Віра у перемогу. Тому вишивали цю картину саме з вірою в перемогу.
Відтепер вишитий логотип стане окрасою міста на свята та додатковою фотолокацією. Катерина Волкова, Анна Чепель, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.